На порядок денний винесено два питання. Про передачу комунального майна в оперативне управління Волочиського ліцею номер два Волочиської міської ради. І друге питання про затвердження програми створення безбар'єрного простору Волочиській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Значить, щодо порядку денного, зауваження, пропозиції які?
Нема.
Немає. Хто за такий даний порядок денний, прошу голосувати. Значить, рішення прийнято, порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду питань порядку денного. По першому питанню про передачу комунального майна в оперативне управління Волочиському ліцею номер два Волочиської міської ради.
Розглянувши лист директора ліцею номер два Волочиської міської ради Віктора Лінника від двадцять сьомого січня двадцять п'ятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування, Господарським кодексом України, з метою ефективного використання даного комунального майна, рекомендую даний проект рішення щодо передачі комунального майна в оперативне управління Волочиському ліцею номер два винести на засідання чергової сесії. Це є будівля ліцею, вбиральня, гараж, погреб за адресою Смотрицького, вулиця Смотрицького, вісімнадцять, в місті Волочиську.
А прибудинкова територія, вона не, не входить сюди, не передається, тільки будівлі самі, да?
Земельну ді-, земельну ділянку не передаємо.
А земельна ділянка?
Ми передаємо будівлю для оперативного, е, керування, управлінням, так, щоб саме керівництво даного ліцею могло брати участь в різних тендерах, подавати декларації на початок робіт, на завершення робіт.
Управління, да. Ясно. Які запитання, зауваження до даного проекту?
Нема.
Немає. Значить, хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, підтримати, значить, прошу голосувати.
Замерзло. Угу, угу. І пропав.
За чотири. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання. Про затвердження програми створення безбар'єрного простору в Волочиській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Доповідає Коскін Дмитро Валерійович.
Підготовлено до вашого розгляду проект рішення про затвердження програми створення безбар'єрного простору в Волочиській міській територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. З двадцять першого року в нас діє національна стратегія зі створення безбар'єрного простору. Тому відділом містобудування та архітектури розроблено програму щодо створення самого цього безбар'єрного простору, щоб ми знали, як діяти. Дана програма передбачає поетапне усунення всіх бар'єрів і що надає безбар'єрний доступ до всіх будівель, закладів освіти, комунальних підприємств і, ну, аптек і так далі. Програма передбачає закладання коштів на двадцять п'ятий рік порядка чотирьохсот тисяч гривень. В подальшому будемо на наступні роки будемо відштовхуватися від ситуації і будемо ну, далі закладати кошти і, ну, вирішувати дані питання.
Ясно. Леонід Миколаївич, ще?
Є в мене запитання. В цю програму створення безбар'єрного простору на початку ми маємо на увазі тільки до будівель?
Ну, на даний момент так.
Так, тому що в цю програму, якщо я не помиляюся, входить і там і другий, і третій поверх, якщо потрібно, не до начальника, а до відділу, до відповідного відділу.
Будівель.
Ну, нап-, і починаючи з адмінбудівель, кому-, і всі, і всі будівлі, які
Леонід Миколайович, хоча б людина би потрапила в будівлю, де є
На даний момент так.
тільки до будівель.
персонал, який може надати
На даний момент.
Ой, дякую, все.
консультативний або запросити спеціаліста. Нас же ж дозволялося і зараз не заборонено встановити сертифіковану кнопку виклику, де технічної нема можливості побудувати пандус або щось зробити.
Ну,
Так, які запитання ще, пропозиції?
Е,
Члени комісії нема? Ну, є пропозиція, значить, е, проголосувати за даний проект рішення, винести його на розгляд сесії.
ви проголосували за. Все.
Чотири присутніх, чотири за, рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний.